Вітаю, друзі, на своєму каналі. Хочу вам показати останнє цвітіння у цьому сезоні такої неймовірної красуні української селекції, як ЛіА Лейлані. Ви погляньте. Просто без слів. Неймовірні метелики. Кущик маленький, зонартикового типу, такими невеличкими листочками. Квітне вже другий раз за сезон. Ось такими ряснющими, ряснющими красивими шапками рожево, біл, біло-рожевого кольору, з такими очками. Ви гляньте, яка красуня. Просто, просто вона неймовірно красива і, і, і не можна біля неї пройти просто так. Ось. Дуже красивий сорт, квітне довго, але має такий недолік, як сипеться пелюсточки при перецвітанні. Ось така, ось бачите, обсипається. Але таку красу спостерігати, що цей недолік, він не вартий уваги. Ось така красуня ЛіА Лейлані. А поряд, а поряд всім відома Lovely Vera. Розцвітають, розцвітають ще шапочки. Це також зонартик. Ось такі вони шикарні, красивущі зонартики, зонартикові гібриди. Ось така краса. Але кущики маленькі в цих двох сортиків із-за того, що вони дуже рясно квітнуть і постійно квітнуть, і просто не встигає наростити кущ. Зразу кажу, що на продаж його в мене немає ні одного, ні другого, тому що по одному маю кущику. І ось такі вони квітуні, не дають череночків, а постійно хочуть квітнути, а я хочу ними милуватися і череночки просто не зрізаю через це. Ось, погляньте, це шосте вересня, але квіти не знають, що осінь на носі, і вони не хочуть цього знати, а прохолода, яка наступила, тільки дала їм поштовх розправити свої плечики і квітнути наповну. Дякую за увагу. До зустрічі.